Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Будемо старанно працювати, щоб мову рідну гарно знати. І сьогодні ми з вами почнемося писати букву, а яку саме ви довідаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ось вона яка, розбійниця морська, всіх би проковтнула, зажерлива, правильно, акула. А на яку букву починається слово акула? Так, на букву А. Отже, сьогодні ми з вами повчимося писати букву А. Але спочатку пригадаймо назви ліній сітки зошита. Як називається виділений елемент у мене на екрані? Так, це поле. А як називається ось ця червона лінія? Це лінія поля. Що зараз виділяється на екрані? Так, це рядок. Як називається ця лінія? Це верхня рядкова лінія. А ця нижня рядкова лінія, правильно. Пунктиром позначено міжрядкову лінію. А ось ця лінія, яка допомагає нам вказувати на нахил букв, називається, правильно, похилою. Розгляньте, будь ласка, маленьку прописну букву А. З яких елементів вона складається? Так, рядкова буква А складається з маленького овалу та прямої лінії із заокругленням внизу праворуч. Послухайте, будь ласка, як треба писати цю букву. Овал. Починаємо писати, ось жовта крапочка, трохи нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо ліворуч, ведемо вниз на себе, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч.
Ведемо, заокруглюючи до початку півовала і далі до верхньої лінії робочого рядка. Коротку похилу лінію із заокругленням внизу починаємо писати від верхньої рядкової, ведемо униз рухом на себе, трохи не доводячи до нижньої рядкової, робимо заокруглення праворуч, торкаючись лінії, і пишемо вгору вправо до середини рядка. Давайте зараз напишемо цю букву у повітрі. Візьміть олівчики, приготуйтеся. І так, пишемо підрахунок. І раз, і два, і. Ще раз. І раз, і два, і. Молодці. Давайте тепер напишемо цю букву самостійно у робочому рядочку. Розгортайте зошити, приготуйтеся до нас написання. Візьміть правильну ручку, слідкуйте за поставою, спинку рівно тримайте, лікті лежать на столі. Пишемо маленьку букву А. А зараз проаналізуйте свою роботу. Визначте букву, написану найкраще. Намалюйте букві, написаній найкраще, корону. Порівняйте написане своє написане зі зразком. Сподіваюся, що у вас вийшли гарні букви. Якщо ні, не засмучуйтеся, вірте в себе, наступного разу буде краще. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!